Так, поки що рух на дев'ятій позиції, але перевага у п'ять очок все-таки натякає, що основна боротьба за збереження прописки в УПЛ у Львів'ян теж попереду. І, власне, обидві команди, в принципі, вже готові з'явитися безпосередньо на газоні стадіону Ковалівка. Уболівальники теж очікують футболістів. Такі не зовсім приємні погодні умови насправді. Морозно у ковалівці, як і по всій Україні, але. Сподіваємося, що навіть за таких умов команди продемонструють нам яскравий та видовищний футбол. Бачимо знову рясний сніг, така незвична квітнева погода. Так, два тренери. Їхнє привітання. Руслан Костишин. Уже матч у своєму активі. Одну перемогу, звісно, у чудовому настрій а Віталій Пономарьов, До речі, сьогодні проводитиме 70-й матч в українській прем'єр-лізі. Рух на чужій половині пастух. Пастух підключає партнера по флангу. Подача до штрафного майданчика. Там падіння Климчука. Апеляції Львів'ян. Апеляцію до головного арбітра. І давайте дивитися на повторі. Ну спершу тут є питання по боротьбі краснічі та Климчука. Слюбик. Слюбик тягне м'яч. Слюбик. Виконує силову, прострільну передачу. Пахулюк перериває цей пас. Далі ще одна спроба від Слюбика знайти Климчука. Але львів'яни продовжують атакувати. І чимало простору ліворуч пас проходить у цій ситуації. Карабін, карабін у штрафному довго працює, але знаходить такий шпарину для удару. Забиває карабін, але миттєво приймається рішення про скасування. голу. там вочевидь про офсайд. Йдеться. Просто гектари вільного простору отримав карабін після цього переведення на фланг. Ось про нього не начебто забули ковалівці. Ось дивимося ще раз. Насправді цікавий момент і доволі суперечливий. А далі є питання по позиції Алмазбекова. Можливо, Алмазбеков практично перебував на лінії удару. І тому пасивним цей офсайт назвати важко. Акож є питання до позиції самого Карабіна, коли пішла передача на нього. Чи не знаходився він у положенні поза грою, але дуже тонкий момент насправді. Зараз вар-арбітри з'ясовуватимуть істину. Нагадаю, що на варі сьогодні працюють Денис Терезніков та Олександр Баркот. Ось момент із та ні, тут Топсаду немає. По Цурікову орієнтуємося. Ось Цуріков точно залишив Карабіна у легітимному положенні, а далі по позиції Алмазбекова. Ось це вже цікавіше, тому що Алмазбеков дійсно перебував в офсайді. Але, на думку арбітрів, здається, все ж таки не втручався у цей епізод. Не заважав він пахолюку. А тому цей епізод не може стати причиною для скасування голу. Так, карабін забиває, гол зараховано. Болівар. Підрозіграш відкривається, але пряма подача відбувається до штрафного майданчика. Краснічі падіння! Ой-ой-ой. ой Тут uh, проти Краснічі був фол, але на думку Дмитра Кубряка сам Краснічий ще раніше правила порушував. І знову епізод цікавий. Давайте дивитися. Так, ну тут uh, небезпечно з боку Краснічі фіксує рефері, але питання в тому, ну, ледь не зачепив він Алмазбекова по обличчю, це правда, але Алмазбеков голову низько опускав у цьому епізоді. Далі вже через самого Алмазбекова перечепився в чужому штрафному майданчику Ілір Краснічі. Абіна Велетень прихована передача. Пішла на Рапая, але суперники розгадали цей задом. Далі Велетень. Ні, даруйте це Демченко. Удар від Демченка. І здається, перша спроба. Хоча би удару в площину воріт від ковалівців. На 35-й хвилині перший удар, влучний удар від господарів. Велетень проти Романа. Знову ось ця дуель. Велетень проходить свого суперника. Велетень йде у центр. Болівар залишає на Оріховського. Той далі на Третьякова. Третьяков підключає партнера. М'яка подача до штрафного. Підбір. Удар! Удар під поперечину від Третьякова, але на місці Ледвій. Найкращий момент колоса. За увесь перший тайм вже на третій компенсованій хвилині виникає. Ледвія теж відзначаємо. От Ще раз давайте насолодимося усією атакою. Підключення Козіка, яка передача до штрафного. Ну а далі дійсно опорна зона дещо провисає. Провисає зона підбору перш штрафним майданчиком. Тринадцятий матч на рівні УПЛ проводить Дмитро Кубряка. А зараз перехоплення від руху на чужій половині поля. Карабін, карабін у центр котить на фала, але бурда перехоплює. Бурда рятує свою команду. Вубакар Фал Такий потужний, високий центр форвард який здатен. Ну, багатьом нашим захисникам нав'язати конкуренцію на другому поверсі, але тут якраз низом розвивалася комбінація і передачу у напрямку Фала. Фал проти І Тут м'яч підхоплює Едсон. Едсон далі котить у центр. Пастух. Пастух залишає м'яч на партнера. І Климчук пробиває. Але, але зовсім не виходить удару капітана. Швидка контратака проходить від руху. Ось дивимося за початковою стадією цієї атаки. Тут була боротьба Фала та Бурди. Звісно ж, у разі чого варто було би розглядати положення Фала, чи не знаходився він в офсайді у момент передачі? Ну а далі пастух. Пастух, в принципі, міг спробувати і далі праворуч покотити на партнера, на карабіна, який в певний момент виглядав, напевно, найбільш перспективною опцією. Рапає виконує подачу на дальню стійку. Удар головою відбувається ще один удар у площину, але... Це напрочуд легка здобич для Дмитра Ладвія. Пахулюк передресовує праворуч. Тут третяков один дотик. Скидає на Сидорова. Сидоров. Сидоров на фланзі проти Дідика. Знову ця дуель. І Сидоров втікає від Дідика. Сидоров у штрафному майданчику прострілює удар низом. А удар не виходить у Гагнідзе. Прекрасний момент у ковалівців тут Сидорову знову вдалося все ж таки виграти свою дуель у дідика. Намагався дідик уже штовхати відверто руками в спину, але Сидоров встояв на ногах. Сам дідик підслизнувся. Ну а далі котив на другий темп. Олексій Сидоров на свого партнера однак удар не вийшов. Зараз передача відбувається до штрафного майданчика. Після цього продовжимо удар. Відбувається з боку Угоріна, але Пахолюк на місці. Зараз момент Алефіренка! Який момент котить у дальній кут Даниїл Алефіренко. Ніхто його абсолютно не зустрічав. Доволі пасивно у захисті діяли у цьому епізоді рухівці. Так, Алефіренко проти нього ляг. Під ліву перекладає м'яч Алефіренко. І котить у дальній кут. Ледвій уже застиг на місці. Ймовірно, бачив, що м'яч летить повз ворота Дмитро Ледвій. Але якби влучав у дальній кут. Штурм навантаження. Воротарського штрафного майданчика суперників. І зараз є для цього момент. Здіймають руки догори футболісти колоса, апелюючи щодо влучання м'яча саме в руку супернику. Так, тут а, владою якраз чи не найактивніше апелює. Так, буде ще жовта картка за розмови. Жовта для Рапая. Вимагають перегляду вару футболісти Ковалівського клубу, але тут, напевно, варто відкрити секрет футболістам колоса, що будь-який спірний момент переглядається. По цьому епізоду. Ну, не знаю. Не знаю, де тут взагалі можна було помітити певні підстави для призначення пенальті. Ось давайте ще раз. Ну тут Слюбек підіймав руку догори у боротьбі з суперником, але знаходився спиною до епізоду. Слюбек. Він не бачив цей момент. Так, триває вар-перевірка. Так, рука перебувала в неприродньому становищі. Вона була високо піднята догори, але ну, давайте ще раз дивитися. Ну, а зараз швиденько потрібно повернути м'яч у гру. Велетень вкидає на Цурікова. Цуріков підбір, Цуріков залишається за колосом. Удар. Ну а зараз знову апеляція щодо гри рукою. Тут уже тут уже питань до арбітра бути не може. Він призначає штрафний слюбик, під удар кидався, але ось ця ситуація так. Слюбик у цій ситуації все ж таки заблокував удар рукою. Ще раз дивимося. Намагався прибрати руку Богдан Слюбик, але не встиг цього зробити, до того ж удар в площину воріт йшов. Тому зараз ще ось такий штрафний. Уже на п'ятій компенсованій хвилині заробляють ковалівці. Ще раз дивимося. Тут і питання до того, де саме відбувся контакт. Буде Дмитро Кубряк перевіряти. цей епізод на варі. Айті, ось нам малюють відповідні проєкції. Ну так. Ще в межах штрафного майданчика насправді був цей контакт. Тепер тут потрібно зрозуміти, чи дійсно тут була ця гра рукою, чи все-таки встиг притиснути руку до корпусу Богдан Слюбик, тому що контакти вже був в штрафному. Вже сьома компенсована хвилина завершується і. Так, ну і в підсумку все ж таки без штрафного, без пенальтів. Ось таке фінальне рішення від Дмитра Кубряка. І, схоже, все ж таки, встиг притиснути руку до корпусу. Богдан Слюбик і саме цей момент у нас фактично стає завершальним у цьому матчі. Так, дає фінальний свисток Дмитро Кубряк. Зараз він своє рішення буде пояснювати футболістам Ковалівського клубу. Так, усмішка на обличчі. Руслана Костишина, але усмішка іронічна, тому що по факту його команда все ж таки поступається. Продовжується безвиграшна домашня серія для колоса.